ДоговірДарування або договір довічного утримання. Що краще? Звісно, якщо обирати між цими двома договорами, то я б радила договір довічного утримання. Чому? Право власності при договорі довічного утримання одразу переходить до набувача, проте набувач одразу не може розпорядитися таким майном. Він не може його продати, подарити або в інший спосіб відчужити. Таке право набувач набуває тоді, коли сторона, яка уклала договір довічного утримання, за якою він повинен був доглядати, помирає. Проте, якщо укладати договір дарування, то право власності і право розпорядження майном на власний розсуд переходить одразу до набувача такого майна. І, звісно, я вам скажу, що і той, і той договір можна в судовому порядку оскаржити.